Чую, так, в курсі. Ну що ж, блукає під вікнами хат і висоток звичайний пацанчик, не князь і не граф, не пройде повз нього жоден наркотик і жоден не пройде його поліграф. Залізе під лавку, загляне до хліва, усе порахує й запише в блокнот. Звичайний пацанчик на прізвище Ківа, стійкий захисник християнських чеснот. І байдуже Ківі, притон там чи клоузер, бо Ківа ворожих ненавчений букв. Стоятиме заклад з табличкою «Closed», а Ківа про це відзвітує в Фейсбук. Коли ж він побачить, що пара небрита затіяла в ліжку Гомору й Содом, утне діловито цитату з Левіта і довго каратиме поза судом. І навіть якщо гомомафія хтива підкрадеться з тилу та встромить під хвіст, стоятиме ровно, не косо, не криво, стійкий поліційний обнонконформіст. Бо хоч з головою зарийся в архіви, не знайдеш в історії, як не крути, людей, що могли би рівніше від Ківи стояти на стрьомнім шляху до мети. Вручити хабар чи відбутися штрафом не зможеш порушнику, навіть не мрій. Наркотикам, геям і поліграфам не місце в країні Ківіних мрій. Бо хоч у душі він людина не мстива, та знає біблійних цитат до хуя, звичайний пацанчик на прізвище Ківа, святий ківізитор, пророк Ілія.